Пилипецька об'єднана територіальна громада – 11 гірських сіл, які з початку повномасштабної війни допомагають захищати незалежність України в тилу. Ще рік тому у приміщенні місцевої загальноосвітньої школи волонтери відшивали бронежилети для потреб армії.
Ось бачите, зараз тут навчальний клас, а ще рік тому тут був організований цех по відшиттю бронежилетів.
Ідея виникла тоді, коли почались запити від односельців, які боронять країну. Плитоноски відшивали як місцеві мешканці, так і вимушені переселенці.
Перший наш такий бронежилет був відшитий взагалі на звичайній шкільній машинці. Потім вже, коли ми показали цей перший варіант виробничий, ну, скажімо так, пілотний цієї плитоноски сільському голові Віталію Перенцю, тоді вже він побачив, що наші настрої серйозні, ми, ну, налаштовані на результат. І він цю ідею підхопив і, ну, дуже почав нам допомагати розвивати нашу ідею, нашу думку.
Допомагали хто чим міг, починаючи від закупівлі обладнання та матеріалів для плитоносок, закінчуючи налагодженням логістики для передачі їх у зону бойових дій. З 29 березня до кінця серпня відшили близько тисячі. А поки перший поверх був цехом для пошиття бронежилетів, другий слугував гуртожитком для ВПО. Чимало з них вже роз'їхались, проте є й такі, котрі залишились тут. Переважно це люди поважного віку, розповідає директорка Пилипецької загальноосвітньої школи Ольга Палканин.
Цей гуртожиток був запланований як для дітей, які зараз довожуються на навчання у наш заклад. І вони тут проживали. Ну, але від повномасштабного вторгнення ми змушені були далі возити вже дітей, а гуртожиток віддали вже переселенцям. Наразі зараз проживають семеро дорослих, вже пенсіонерів, людей, які живуть тут і не знаю ще, чесно кажучи, коли вони повернуться, тому що їм нема куди повертатися.
Проте війна триває, і люди й надалі покидають свої домівки, шукаючи прихисток подалі від бойових дій. Саме тому у Пилипецькій громаді вирішили побудувати ще один, більш сучасний гуртожиток для вимушених переселенців.
На цьому поверсі у нас буде 6 кімнат. Це від 2 до 4 людей. Будуть у них тут спільна велика ця кухня.
От біля цієї стінки. Тут будуть столики, як їдальня свого роду.
Голова Пилипецької об'єднаної територіальної громади Віталій Пиринець розповідає про амбітні плани щодо двоповерхової будівлі, де колись була амбулаторія, яка стане новим, комфортабельним житлом для родин вимушених переселенців.
Допомагає нам цьому Закарпатська обласна адміністрація, також Пилипецька сільська рада. Ну, ми заключили договір про співпрацю з чеською організацією благодійною «Людина в біді». Вміщати будівля має до 30 осіб, від 27 до 30 осіб. Там буде 10 кімнат, 2 кухні і всі необхідні умови, які потрібні для проживання сімей чи окремих кількостей людей.
З початку повномасштабної війни Пилипецька громада прийняла понад 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб і надалі продовжує приймати, інтегруючи їх у життя ОТГ.